Я вже це розповідав. Тобто, якщо в товщі кишківника знаходиться їжа чи напій <clears throat> вищий за 280-290, ну, може навіть 300 міліосм, то рідина рухається не в ту сторону, не в сторону організму, а назад з стінок кишківника в товщу кишки. І четверте, тут вже конкретизовано те, що я щойно говорив. У кишківнику збільшується чисельність представників потенційно патогенного роду Веліонела, так, який призводить до накопичення метаболітів, накопичення токсинів і ускладнюють проблеми із кишківником. Наступний слайд. Ось показано, яким чином осмотичний тиск їжі так нижчий і рідина рухається до кровоносних капілярів у нормі. Показано, якщо у кишківнику товщі осмотичний тиск 245-275 міліосм, а шар клітин кишки, епітеліальний шар, осмотичний тиск 280-290, тобто є різниця концентрацій, є осмотично активних речовин, тому вода разом із розчиненими речовинами, хоча про розчинені речовини я буду говорити нижче, там є свої, є звичайний хід, а є хід або транспорт, а є транспорт, який пов'язаний з переносчиками. Тобто вища концентрація осмотичної речовини підтягує рідину у клітини стінки, перший шар стінки кишківника. Далі в товщі кишківника є